Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог добрий, амінь. Він дуже сильно тебе кохає, амінь. Він за тебе і Він хоче потужно, як всемогутній Господь, проявлятися в твоєму житті. Приймається з вірою, амінь. Сьогодні я хочу поміркувати над темою, як виглядають слуги сатани. Ось є служителі Христа, і ми про них читаємо в Біблії, і є служителі сатани, слуги сатани. От задайте собі питання, що ви сьогодні уявляєте, коли я вас запитую, як виглядають слуги сатани? Кого ви собі сьогодні уявляєте? Біблія однозначно каже, що це бабки та дітки, до яких ви ходите. Вони там щось шепчуть, вам щось катають, щось викатують, щось закатують. Ви йдете з хлібом, і там вона починає робити певні маніпуляції. І Біблія говорить, що це мерзота, те, що вони роблять, і це гідота для Господа. І Господь називає цих людей служителями сатани, тому що вони зв'язані з духовним міром, світом, через який приходять біси в ваше життя. Амінь. Тому, коли я говорю, то хто ж такі служителі, слуги сатани? Це бабки, які, як би їх ви не називали, вона там світла бабка, темна бабка, це світлий дід, це темний дід. Який би він не був, він служитель сатани. Тому що Біблія говорить, що гидота для Бога, що мерзота для Бога, кого треба слухати, до кого молитися треба, від кого приймати зцілення. Біблія про це каже, вас обдурюють. По-перше, на гроші. По-друге, сатана вас обдурює, щоби сильні біси, які приносять смерть, вони прийшли в ваше життя і зруйнували вас через хвороби смертельні. Тому що коли ви йдете до цих людей, ну, шептуха, вона вам там щось шепче, шепче, щось заклинає, це повторення закону, вісімнадцятий розділ. Чи хто викликає духів, ви йдете там, щоб викликали духи мертвих, ваших рідних, близьких, або хто займається ворожбою, або знахарі, вони там щось, щось вам там маніпулюють, щось роблять, або хто займається астрологією, або картами Таро. Це слуги сатани. Ваша доля від Господа, ваша судьба від Господа.
І є воля Божа, добра воля Божа на ваше життя. Ці люди, вони зв'язані з духовним світом. Вони не належать царству Бога, вони належать царству сатани. Вони не є світлом, як би вони себе не називали, вони є темрявою. Тому сам Господь говорить, не слухатись їх, не йти до них, тому що біси прийдуть. Прийдуть демони в ваше життя, які зруйнують ваше життя. Приклад. Мій дядько, він трошки випивав, і це було проблемою для всієї його родини. І я йому казав, іди до церкви, Господь тебе звільнить. Я бачу багато чудес, як Господь звільняє залежних людей, тому що за цими речами стоять демони, біси. І коли людина приходить до церкви, там Божа присутність, там молитва в ім'я Ісуса. І у церкви, у віруючих людей є влада виганяти бісів, наступати на змій, на скорпіонів і, маючи помазання і вплив, служити в цьому впливі Божому людині на звільнення. І кажу, йди до церкви, Господь тебе звільнить. Ну, до церкви не хоче йти. Хоче піти просто до бабки, до дідка, до знахаря, до, щоб пошептали, щоб покатали. Ну, пішов він. Пошептали, покатали. Да, він перестав бухати. Буквально зразу перестав бухати. Ну, смертельно зразу заболів, захворів. І через якийсь час, напевно, місяців п'ять-сім, він помер. А що відбулося? Цей біс, який контролював його життя і руйнував його життя, демон алкоголю, він поступився своїм місцем або перестав його турбувати, і прийшов головний біс або біс, який потужніший і сильніший, який принес смерть з хворобою. У нього почалась лейкемія. І він зразу ж був здорова людина, це мій рідний дядько, і зразу ж захворів, і почав згасати на очах, згасати, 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 згасати. І все, за п'ять місяців просто помер. Чому? Біси. Чому? Демони. Чому? Сатана. Чому? Відкрився для духовного світу. І сатана, диявол, просто знищив його фізично і знищив все його життя. Тому як виглядають слуги сатани. Це ваші астрологи, які розповідають, що ти козирог, віси, рак, щука, риба, кіт, хто ти там? Я дитя Боже, а ти хто? Козірог, овен, хто ти? І насаджують тобі не християнські цінності, не те, що Господь хоче для своїх дітей, спадкоємців, а вони хочуть, щоб ти не був спадкоємцем у Христі і дитиною, донькою або сином Бож, Бож, Божим, а щоб ти був козірог, козірог. І ходив з такими рогами, козірог. Тому не будь козірог, будь дитиною Божою і не давай цим людям приносити гидоту в твоє життя. Будь благословен. Амінь.